Wow, your feet, really? Well, obsessed. Like now you have to show them to me. Come on, show them to me. You have to show them.
Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я вітаю вас у затишному осінньому відео, присвяченому зручним, комфортним, затишним ароматам на холодний сезон, тобто на кінець осені, де ми з вами зараз перебуваємо, і для зимового періоду. Я обрала аромати з категорії «Одягнула і забула». Пам'ятаєте таку рекламу «Взуття взула і забула»? Так ось це буде саме такий випадок. Це аромати, про які не треба замислюватися, і до яких у мене потягнеться рука, я впевнена, і вже тягнеться в цей період. Вони водночас зігрівають, а з іншого боку є досить нейтральними, універсальними, зрозумілими, підійдуть як для офісу, так і для якогось, можливо, навіть вечірнього виходу, для прогулянки взимку, не надзвичайно гучні, не суперпомітні, не якісь аж надто гарячі чи алкогольні, а такі затишні, комфортні аромати, можливо, аромати кокони на ось цей такий досить складний, і не лише з точки зору погоди, період, який зараз розпочинається. Деякі з цих ароматів, які ви побачите в моїй добірці, я проілюструю своїми образами, які також мені здаються дуже затишними, як ось цей кардиган, наприклад. Але, до речі, його ілюструвати не буду, це просто мій улюблений кардиган, який, знову ж таки, з категорії одягнула і забула, в ньому зручно, в ньому не треба замислюватися, який ти маєш вигляд, чи все нормально, чи все сидить так, як треба. І саме такі аромати мені дуже подобаються. І вони ніколи не стоять просто так у моїй шафі, чекаючи незрозуміло на який випадок. І перед тим, як розпочати, розповім трохи про себе. Я захоплююсь парфумами понад 10 років і понад 5 років тому відкрила перший україномовний канал про парфумерію. Запрошую вас підписатися на нього, писати коментарі, поставити вподобайку цьому відео, а також дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики на моєму каналі. Я буду за це все надзвичайно вдячна. І розпочинаємо. І перший для мене такий найзручніший, найкомфортніший, як ось цей кардиган, аромат – це Shalimar від Guerlain, але не класичний, а у версії Souffle de Parfum. Це надзвичайний, дуже оптимістичний, гурманський і водночас елегантний, з класичним вайбом, з таким вишуканим підтекстом аромат, але водночас він ось цією своєю гурманськістю немов би натякає, що він не дуже серйозний, що не треба дуже сильно замислюватися, що одягти під нього, а не обов'язково мати якийсь класичний або неокласичний лук. Можна одягти щось дуже casual, дуже Таке затишне, що тебе огортатиме, що сидітиме дуже зручно, як і цей аромат. Щоправда, можливо, це для мене він настільки зручний у носінні. Наприклад, моя перукарка колись сказала, що він надзвичайно солодкий. Я так ніколи б не сказала про цей аромат, але все індивідуально. Для мене він в міру солодкий, він і кислуватий завдяки цитрусам, і навіть квітковий завдяки своїм прекрасним білим квітам. І тут кілька видів ванілі, які додають не лише солодкості, але й гіркуватості. Це дуже такий вишуканий, знову ж таки, так, аромат, але достатньо повсякденний, як і вся добірка, принаймні я намагалася її зробити такою. Ще один такий дуже оптимістичний аромат з такої, немов би, не оптимістичної колекції, як Poison Dior, про яку я розповідала своєю чергою зовсім нещодавно в одному з попередніх відео. Будь ласка, подивіться, я залишу посилання на той ролик, тому що я б хотіла, щоб більше людей його побачило, але дуже часто моя рубрика «Запашні історії» не викликає такого інтересу, як інші відео. Але там якраз надзвичайно багато інформації, корисної для всіх, хто захоплюється парфумерією. І перейдемо до мого фланкера Poison, це Poison Girl у туалетній воді. І не лише в туалетній воді, а ще й у версії без спрею. Тобто ця версія дозволяє дуже гарно його дозувати, розподіляючи по шкірі за допомогою перлини ролера, і ним тому неможливо переборщити. Саме тому я додала його до цієї добірки, зокрема. Тобто можна нанести зовсім трохи, для того, щоб це сприймалося як просто аромат затишку, комфорту, кокону зігрівального, він справді зігріває. Але водночас він містить в собі все ж таки цей вайб Dior, тобто дорогого аромату. Безумовно, він не звучить якось попсово чи якось занадто вже легковажно. Ні, але все ж таки цей компонент тут також є, я маю на увазі легковажність. Більша доступність, так, для молодої аудиторії теж є. Він достатньо гурманський. Тут на початку гіркий апельсин, заморожений апельсин, в серці прекрасні квіти, в базі неймовірна ваніль, карамель. Я хоч і не фанатка карамелі, але тут для створення такого спокою, настрою, оптимізму, домашнього затишку і карамель дуже добре пасує. Зігрівають також боби тонка своїм неповторним, шершавим, дещо шоколадним, солодкуватим звучанням. Все це є в цьому ароматі. Прекрасний кокон, я зовсім трошки нанесла і досить добре його насправді відчуваю. Але він не дуже стійкий, звісно, на шкірі він не залишатиметься на цілий день, тому що це туалетна вода, і все ж таки з ролера неможливо нанести так багато, як зі спрею, що, знову ж таки, дозволяє мені віднести його до моєї універсальної, умовно універсальної добірки на осінь та зиму. Наступний аромат, немов би для багатьох <laughs> зовсім не універсальний. У мене до нього теж таке дивне, суперечливе ставлення. Але він у мене був навіть у добірці тілесних ароматів влітку, хоча влітку він все ж таки важкуватий. А от як універсальний аромат, який підкреслить вашу жіночність, можливо, аромат косметики, немов би, на вас якоїсь доглядової, Аромат м'якого кашемірового светру. Це все буде прекрасно, прекрасно просто підкреслено цим неймовірним ароматом, який багато хто порівнює з Poison, яким він був колись. Саме флагманська версія, і не в туалетній воді, як вона зараз, тому що це зовсім різні все ж таки аромати, як на мене, Musc Noir від Narciso Rodriguez і сучасний Poison в туалетній воді. А от той Poison, який мені, на жаль, недоступний досі, можливо, вінтажний колись спробую, хоча вінтажний може вже звучати інакше. Так от, говорять, що він схожий на ось цей Narciso Rodriguez Musc Noir, в який я просто закохана. Це звучання я пам'ятаю з дитинства, можливо, таки саме тому, що чула Poison або щось схоже на нього, тому що була мода в моєму дитинстві на той аромат. Тож нічого дивного, просто одразу з першого подиху закохалася в цей аромат від Narciso Rodriguez, відносно новий. Це просто моє на всі 100%, це навіть моє парфумерне я. Але, до речі, я стала рідше його носити, напевно, тому що багато дуже ароматів, для мене багато. І мені хочеться інші носити. І ось я чекала саме холодної осені та зими, тому що все ж таки в холод можна більш яскраво, більш сміливо його наносити. Цікаво, що спочатку він здавався мені дуже тихим, немов би дуже, занадто вже тілесним. Але з часом, навпаки, я зрозуміла, що він дуже шлейфовий. І тому не заважатиме він мені, буде таким зручним, щоб можна було сказати, одягнула і забула саме восени і взимку. Що ж входить до цього аромату? Слива, так само, як, до речі, і в Poison класичний, замша, геліотроп та мускус. Мені мускус від цього бренду надзвичайно подобається. Хоча, коли я купила цей аромат, і він ще не встиг, можливо, настоятися, як то кажуть, мускус відчувався аж надто помітним, немов би за ним ховалася і не була такою відчутною вся краса самої композиції. Але потім все налагодилося в моєму сприйнятті чи в ароматі, принаймні для мого носу. І це просто шедевр, це розкіш, якою я збираюсь поливатися ось буквально починаючи з цього холодного вже осіннього сезону і взимку. Зараз йтиметься іще про таку ж кількість, яку ви бачили перед цим, ароматів, які я просто обожнюю в цей період, які дарують мені атмосферу спокою, затишку, комфорту, все те, що так зараз потребує наша психіка. Будуть ще деякі моменти, можливо, несподівані в цьому влозі. А також, я думаю, ви помітили, що поруч зі мною є гітара та білі айстри або хризантеми, а це може означати лише одне. Завтра прийдуть до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте дешевого вина.
Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме кришталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль? Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона. І так ми плавно перейшли до наступного аромату. Це африканська шкіра від українського бренду Be Craft. Я закохалася в африканську шкіру іще влітку, коли була у львівському магазині цього бренду. Це навіть не просто магазин, а майстерня. Така сама майстерня є у Києві на Софійській 6. Я просто щаслива, що маю нарешті цю африканську шкіру. Зараз ви бачите магазин Be Craft, майстерню Be Craft, зовсім поруч з Майданом. Поки ви милуєтеся асортиментом, скажу, чому я полюбила африканську шкіру. Це неймовірна композиція, не зовсім моно, в якій я відчуваю бальзамічні відтінки, неймовірно красиві шкіряні анімалістичні відтінки і навіть цитрусові, щось є просто фантастично м'яке в цьому ароматі. У лінійці ароматів знаменитостей на тепер моїм улюбленцем є аромат Рима від Рими Зюбіної. Надзвичайно гарний аромат, є вже в моїй колекції. Так само в той день, коли ми гуляли Києвом і заходили в Be Craft з сестрою, його придбала собі і вона, тому що ще у Львові звернула на нього свою увагу і обрала для себе. І також з колекції знаменитостей мою увагу привертає дуже сильно аромат про липу, присвячений Віталію Білоножку. Дуже цікава історія пов'язана з цим ароматом, яку мені ще потрібно вивчити, і я також повернусь до цієї теми. Африканська шкіра просто ідеально пасувала для мого такого простого образу повсякденного з светром, де є вовна. Потім ми потрапили до магазину «Промінь», де я планувала собі купити отаку прекрасну водолазку, яка тепер є у мене у вигляді боді. У мене колись була від цього прекрасного українського бренду водолазка, така сама абсолютно, 5 років тому, і ось нарешті я вирішила оновити її, вона неймовірної якості, 100% бавовна.
А навпроти променя, в тому ж таки глобусі на Майдані, є магазин «Вовк», також це український бренд, прекрасний одяг, дуже гарна якість, наприклад, можна купити костюм-трійку з жакетом, піджаком та брюками в класичному стилі, дуже актуальному зараз. Якщо ж ви хочете купити щось українське з натяком на давнину, то це, звісно, прикраси, які продаються в Софії Київській і нагадують прикраси, які носила, наприклад, донька Ярослава Мудрого Анна. А це вже ми в «П'яній вишні» знову повертаємося до теми вина, до теми осені, вина і українського бренду. Це гарний український бренд, який я дуже люблю, зокрема через їхні ось такі милі аксесуари. У мене є вже значок у вигляді келиха, а це прекрасні пташки. І повертаємося знов до глобуса на Майдані. І, звісно, я не могла не зайти до Брокара, де побачила ось таку колекцію, нову, оновлену колекцію, уже знайомих багатьом ароматів. Тепер вона називається Absolu Allegoria, а називалася Les Absolu або Les Absolu, якщо спробувати вимовити правильно. Мені дуже сподобалася ось ця шкіра, наприклад, хоч вона і груба. Не так сильно сподобався Санталь Рояль, як я сподівалася, бо відчула більше уду. Розповім про цю колекцію згодом. Чорні флакони Алегорія неймовірні. Наступний аромат моєї добірки мав бути не лише комфортним і затишним, але і таким, що додає впевненості. Це дуже зручний для мене аромат, тому що це моє колишнє парфумерне я, це Armani Sì, і для нього я підбираю чорний все ж таки одяг. І чорно-смородиновий ванільний Armani Sì прекрасне доповнення до ось такого чорного костюму для сцени. Виступ за Банда Бразил неймовірно важливий для мене, тому що хлопці грають фантастичну бразильську музику і мають навіть авторську босанову і українські тексти до неї, що надзвичайно цінно, і взагалі засновник цього гурту говорив українською ще до того, як це стало мейнстрімом. Отже, я готова і дуже схвильована, і навіть зробила обкладинку для мого попереднього відео. Останній штрих – улюблене чорне пальто, і можна їхати і співати.
Well, obsessed. Like, now you have to show them to me.
Das cordas do meu violão é só que amor procurou. Dê-me uma voz, falar dos beijos partidos, Los labios
І передостанній аромат моєї добірки, тому що буде ще в кінці конкурс з описом аромату, який я буду розігрувати. Отже, ми зараз зайдемо перекусити до затишного місця, де якраз буде доречним аромат, який я взяла з собою і нанесла на себе в той день. Це геніальна креативна зйомка від мого оператора. І це, звісно, тітка Клара, прекрасний такий заклад, де можна перекусити пиріжки, а мій оператор, як бачите, дуже любить крупний план. А це червоний флакон, який прекрасно поєднується з моїм червоним светром. Це просто ідеальна пара. Це Narciso Rodriguez Rouge у парфумованій воді, аромат, який я просто обожнюю. Тут і тубероза, і троянди, і іриси, і пудровість неймовірна, косметичність, помадність. І саму червону помаду я з собою теж захопила. Це Guerlain, подарунок від пані Оксани з каналу Iris Fragrance, неймовірний колір, який доповнив мій спокійний затишний образ. І переходимо до конкурсу. Хочу оголосити про розіграш. Це 100 мл Eau de Parfum у дуже привабливому пакуванні насиченого кольору бордо. Аромат від Gloria Vanderbilt Minuit à New York, але, знову ж таки, ми говоримо про холодний сезон не просто так, тому що влітку та навесні він може, принаймні теплої весни, він може бути дещо таким надто помітним, тим більше, що він містить туберозу як головну ноту. Це аромат, безумовно, про туберозу, тож треба або її дуже любити, або користуватися все ж таки восени та взимку. І тубероза тут навіть для тієї людини, яка не дуже її любить, достатньо безпечна, тому, власне, додала до цієї добірки. Вона така ягідна, така прекрасна, така оптимістична, така молода, молодіжна, можливо, навіть. Неймовірно соковитий цей аромат. Він асоціюється у мене, знову ж таки, зі сливами, можливо, з дещо такою пряною сливою або сливовим компотом, з додаванням прянощів. Знову ж таки, з Різдвом асоціюється цей аромат. Можливо, для когось він пахнутиме виноградом, щось таке теж відчуваю. В базі у нього амбервуд та замша, зокрема. Немає якихось насичених нот на зразок пачулів, які також пасували, безумовно, цій туберозі, цій такій ягідній атмосфері життєрадісній, але ні, тут немає цього. Тут буде замша та амбервуд, дуже все буде м'яко, красиво. Амбервуд буде з відтінком не так амбри, яку я не завжди люблю, як медовості містить цей компонент і такий відтінок, тож медовість, певна, тут відчувається дуже легка. Це неймовірно красивий аромат, яким я активно користуюся. Мені дуже захотілося додати його до цього відео у вигляді подарунка. І для участі, як завжди, потрібно написати коментар, поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал. І рівно за тиждень ми розіграємо з вами разом цей аромат за допомогою рандомайзера.
Бажаю вам успіху у конкурсі і покажу іще раз ближче аромат ось такому новому упакуванні, тому що у мене трохи інша коробка. Нова коробка мені теж дуже подобається, надзвичайно гарна. І бренд змінив її, напевно, з певних причин, але я сподіваюся, що не змінився сам аромат. Я мала сподівання, що у новій коробці буде трохи кращий захист внутрішній, але за відчуттями, за тим, як я відчуваю коробку в руці, як вона поводиться, коли її трусиш, то здається, що все ж таки не дуже гарний там всередині картонний захист. Я добре запакую приз, щоб він доїхав цілим. Дуже дякую вам, що були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!